Далеко не кожне провінційне містечко може похизуватися краєзнавчим музеєм з не лише естетичним виглядом, а й сучасним наповненням. Зведений за кошт меценатів та переданий у власність громади. Городоцький музей тут називають унікальним.
Унікальність нашого музею полягає в тому, що це потужний культурно-освітній центр, побудований за кошти мецената, доктора медичних наук, професора медицини Миколи Івановича Гуменюка. І сьогодні повністю фінансується за кошти місцевої ради.
Фінансування освітньо-культурного центру взяла на себе місцева рада, адже проект не просто є окрасою міста. Тут зібрана уся історія краю. Унікальні експонати не залишають байдужими як місцевих, так і туристів. Чимало переселенців стали постійними відвідувачами.
Ми показуємо історію за допомогою сучасних новітніх цифрових технологій і, власне, ми можемо оглянути від найдавніших часів до часів сьогодення. Географія відвідувачів надзвичайно велика, приїжджають також далеко із за межі Хмельницької області. До початку повномасштабного вторгнення ми досить часто проводили екскурсії для відвідувачів, із, які приїжджали за кордону.
На думку працівників музею, найбільше вабить відвідувачів сучасний підхід у поданні інформації. Адже сьогодні технології не стоять на місці, а відтак процес знайомства з історією може подарувати відчуття реальності. Раніше на місці споруди також було приміщення музею, однак вже сьогодні він вабить відвідувачів своєю привабливістю та можливостями.
Сучасна така стилізована будівля, яка є дійсно окрасою усього нашого містечка. І це став такий культурно-освітній центр, де збирається молодь, де люди старшого віку залюбки відвідують наш музей і, власне, проводять тут свій вільний час.
Цьогоріч з бюджету Городоцької міської ради на загальні потреби музею виділили дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Кажуть, культурний проект, який став популярним для усіх вікових категорій, це крок у майбутнє до творення історії краю та її збереження.